Привіт, це Тея. Аж не віриться, що це перше відео на україномовному ютубі для мене. Ми ще не знайомі, я кінолог, я треную собак, і я обожнюю розповідати про те, як їх тренувати, і що для них варто купляти, як саме їх варто виховувати, і що саме робити, щоб і вам, і собаці було комфортно впродовж частини життя, яку ви живете разом. То що, сьогодні ми поговоримо про фаворити 2022 року, тобто найкращі покупки, найкращі придбання, найкращі речі, які були придбані в 2022 році, тобто рік тому. <laughs> Виходить, що так. Отже, почнемо з першої такої найважливішої речі – це лежанка. Лежанка у мого песика – це Harley і Cho. Я обожнюю, я побачила цей бренд, і я знала, що я в нього закохаюся, незважаючи на те, що він дороговатий, але по відношенню до ціни якості, я би сказала, ціни до якості, я би сказала, що цей бренд просто вартий кожної гривні. Отже, я купила лежанку, я планую купити ще декілька лежанок та їхні миски, але подивимося, тому що цій лежанці поки що тільки 3-4 місяці, і вона себе просто дуже добре показала. Це ортопедичний лежак, ось такого плану, тут десь буде скріншот, ось такого типу, він коштує в районі 2,5 тисяч гривень. У мене лежак найбільшого розміру, і він просто неймовірно величезний. Вони мені сподобались, тому що у них дуже якісна тканина. Це тканина антикіготь, тобто моя собака її не погризла, не подерла за 3 місяці, він обожнює цей лежак, вона дуже гарно переться, чохли знімаються, якщо потрібно, чохли можна замінити. І також, я вже казала, що там ортопедичний матрас? Там ортопедичний матрас. Ось, і дійсно їхні розміри, вони дуже-дуже великі, але коли обираєте лежанку на їхньому сайті, дивіться уважно, тому що у них вказані розміри, наприклад, всієї лежанки, тобто якщо там є бортики, то вони вказані з бортиками включно. Тобто, якщо, наприклад, ви би хотіли, щоб у вашої собаки лежаче місце саме було, наприклад, 120 см, то вам потрібно звернути на це увагу. Або, наприклад, якщо ви підбираєте лежанку під клітку, під бокс, під якесь конкретне місце, яке має обмежені розміри. Абсолютно рекомендую. Повернуся цього року, сподіваюся, за ще декількома позиціями. Далі ми переходимо до збруї, амуніції, тобто нашийники, шлейки, повідці. Я обожнюю дві речі з минулого року. Це комплект перестяжка, повідець перестіпка, не знаю, як він правильно українською називається, повідець перестіпка, напевно, від Walters, і шлейка анатомічна також від Walters, тобто вони йшли AKA таким комплектом. Мені дуже сподобалось, вони відносно відносно багато коштують, тобто шлейка коштувала в районі 50 євро, повідець перестібка коштував в районі 25-30 євро. На жаль, я купувала ці речі на цуцика, і мій цуцик з нього <laughs> дуже швидко виріс, тобто вони прожили у нас всього десь 5-6 місяців, тільки через те, що він виріс з анатомічної шлейки, тобто вона не застібається більше на діафрагмі, так як <laughs> діафрагма у нього дуже сильно, об'єм грудної клітини у нього дуже сильно збільшився за час його росту. Ось. А повідець перестібка, ми досі нею користуємося. Взагалі повідець перестібка – це така штука, це така річ, яка просто, я не знаю, я її обожнюю. Вона абсолютно універсальна, цей повідець розміром довжиною 3 метри. І виходить, що якщо ви гуляєте з собакою, вам потрібно багато місця, 3 метри відносно хороша довжина повідця. Тобто ви розстібаєте повністю повідець на 3 метри і гуляєте з собакою. Якщо, наприклад, вам потрібно зайти там в метро або в кафе, і вам потрібен обмежений повідець, тобто коротший повідець, ніж у вас є, ви можете просто перестібнути інший край до тієї ж самої петлі на шлейці або на нашийнику собаки, і у вас буде вже 1,5-метровий повідець. Також вони максимально зручні, саме ці повідці від Walters. І взагалі повідці перестібка – це таке було відкриття для мене, на яке я <clears throat> раніше відносно зверхньо дивилася, така, та кому вони взагалі потрібні. Але, як виявилося, дуже потрібні. Єдине, що якщо у вас великий пес і ви хочете купити повідець перестібку, яка йде мотузкою, то це не зовсім зручно, і я би хотіла вас від цього відговорити. Але якщо ви дивитеся щось широке з неопрену з пом'якшенням або, наприклад, з якихось біотанів такого типу, то просто супер покупка, і мені здається, вам дуже сподобається. Супер рекомендую. Інша збруя – це тактична збруя, тобто збруя як для поліції, напевно, я не знаю, як для поліції та військових. Я її купила з конкретною метою. У мене дуже тривожна собака, про це, напевно, ми поговоримо в майбутніх відео, так як це перше відео на моєму YouTube-каналі. У мене дуже тривожна собака. І дуже часто через те, що це не зовсім розповсюджена порода, і я сподіваюся, так і залишиться, люди підходять до нас і хочуть поговорити про породу, про собаку. Коли я на вулиці з собакою, я зазвичай тренуюсь. Тобто ми гуляємо рідко в урбаністичному середовищі, зазвичай ми гуляємо в полі, в лісі, тобто десь за містом. Коли ми гуляємо в місті, це зазвичай якісь тренування. Тобто це робота на реактивність, це робота на десенситизацію, це робота з тригерами, це робота при великій кількості всяких тригерів, людей, дітей і на відточування команд. І в ці моменти я дуже тривожуся, коли до нас підходять люди, тому що коли мою собаку вирвати з тренування або, наприклад, якось різко підійти і дуже голосно заговорити, моя собака буде тривожитись, тому що вона невеличка тривоженька.
І я купила амуніцію від One Tigris, тобто шлейку і нашийник, для того, щоб на них вішати такі величезні шеврони, будь ласка, там, будь ласка, не підходьте, будь ласка, не розмовляйте, будь ласка, не чіпайте, не гладьте собаку, тому що коли ми були в Бельгії, і до тих пір, поки у нас не було цих шевронів, у нас були такі великі, просто, якби, от були ці шлейки від Walters, і люди підходили дуже часто до нас. Після того, як я купила цю жилетку і поставила туди шеврони англійською, люди перестали до нас підходити відсотків на 70, що мене дуже-дуже обрадувало, тому що люди дуже часто люблять гладити собак, просто вони підходять і гладять собаку без дозволу. Якщо ви серед таких людей, не робіть так, будь ласка, це дуже некультурно. Ви не знаєте, як ця собака відреагує, ви не знаєте, що це за собака, як вона себе відчуває в саме цей момент. Не варто гладити чужих собак. Ось. Повертаємося до <laughs> покупок. Шлейка від One Tigris іде просто неймовірно на 4 фастексах, два із них металевих, на липучках, на дуже-дуже міцних липучках. І вона анатомічна, тобто вона не обмежує рух плеча. На неї є можливість прикріпити три великих шеврона, один на груди, інші по бокам. В неї є три кільця для прикріплення повідця, один спереду і два кільця ззаду. І це дійсно дуже хороша покупка, яка обійшлася мені приблизно в $35. Вона є на Аліекспресі, якщо я не помиляюся. Вона також є майже на всіх амазонах, на європейських, американських амазонах. І до неї окремо можна купити наліпки або шеврони. Ось, максимально рекомендую. Для моїх цілей вона підійшла просто на 100%. Також там є три ручки, що дуже зручно, наприклад, при тому, як загружати собаку в машину, або якщо ви, наприклад, в дуже обмеженому середовищі, наприклад, там ви пішли по парку, а вийшли десь біля автобусної зупинки, і дуже багато людей, ви хочете тримати собаку ближче біля себе, то там також є ручки, за яку ви можете тримати собаку, і це буде безпечніше. І також від One Tigris є нашийник. Нашийник також доволі непоганий, там є можливість прикріпити один шеврон, але цього вистачає, і на нашийнику також є ручка. Нашийник був в районі $10. Знову ж таки, він є на Аліекспресі, на Амазоні, і я не впевнена, чи він просто є в вільному доступі в Україні, але дуже задоволена, якщо ви шукаєте щось такого плану, я би дуже хотіла порекомендувати цю фірму. Інші речі стосуються більше таких іграшок або ментальних навантажень. Три наступних речі – це Zogoflex Topple, Kong Wobbler та кавові палиці. Я їх об'єднала в таку невеличку категорію разом. Отже, Zogoflex Topple – це така штука, силіконова така чаша, в яку ви набираєте мокрий або розмочений корм, або паштети, і можете її заморозити, можете не заморожувати, а просто дати собаці в сирому вигляді, і собака звідти виїдає повільно корм, тобто вилизує. Це дуже корисно для собаки, собакам взагалі дуже корисно вилизувати, це стимулює їх ментальну активність, це стимулює виробіток ендорфінів, тобто це заспокоює їх. Тобто це така видотипова поведінка, яку собака зазвичай часто проявляє для того, щоб заспокоїтися.
Ось, він мені дуже подобається, він мені набагато більше подобається, ніж Kong Classic. Він іде в розмірі, в декількох розмірах, їх там ще можна між собою об'єднувати для того, щоб туди засипати не лише мокрий, але і сухий корм, і просто щоб собачка її катала по підлозі. Але він такий коштує трошки грошей, тобто він коштує в районі 500 гривень, в залежності від розміру. Знову ж таки, супер задоволена, його можна мити в машинці для миття посуду. Його дуже легко мити вручну, набагато легше, ніж мити той самий Kong Classic. І якщо б ви хотіли від мене порівняння, то напишіть мені в коментарях. А також, якщо ви вже будете внизу, то підпишіться, будь ласка, на канал, мені буде максимально приємно, і поставте лайк цьому відео. Майже наперед. Але повертаємося до нашої теми. Отже, Azogo Flex Topple максимально рекомендую, вони є в різних розмірах, різних кольорах, просто неймовірна штука. Kong Wobbler. Наступна річ – це така неваляшка, в яку ви насипаєте корм, вона на дуже важкій основі і верх пустий. Ви насипаєте всередину корм, закриваєте, і собачка катається по підлозі, звідти випадають шматочки. Мені дуже подобається, є дуже багато аналогів, які мені не зайшли, але Kong Wobbler дійсно мені сподобався, і я його з радістю рекомендую. Він також відносно дорогий, він коштує в районі 20-25 доларів, якщо я не помиляюся, тобто в районі 1000 гривень. Ось, тому не знаю, чи потрібен він всім, але я ним користуюся вже в районі 6 місяців, ну як я, <laughs> мій пес. Ми ним користуємося вже в районі 6 місяців, і я ним максимально задоволена. Він дуже гарно зроблений, дуже якісно зроблений, і я вважаю, що за ці кошти він абсолютно вартий, тобто він абсолютно вартий уваги, і він абсолютно вартий покупки, і я ні на секунду не жалію, що я його купила. Також він виглядає ось так, він є в декількох розмірах, і, знову ж таки, дуже максимально рада його придбанню. Наступна річ, вона така трішки делікатна в тому плані, що вона не всім підходить і нею добре не зловживати. Але при певних обставинах, які сталися у нас, я вважаю, що це дуже хороша річ. Це кавові палиці. Тобто, якщо ви не знаєте, собакам не можна гризти палиці просто на вулиці, будь-які палиці, тому що вони дуже легко забиваються в ясна, вони дуже легко травмують шлунково-кишковий тракт, і вони дуже часто сточують емаль. Тобто в них є дуже багато нюансів, і їх краще не давати собакам гризти, особливо якщо ваша собака просто виходить на вулицю і гризе палиці хаотично, як бажає, просто вибігає і перше, що вона хватає, це палицю, то вам потрібно було би, напевно, проконтролювати поведінку та звернутися до ветеринара. Ось. Але є альтернатива, це кавові палиці, це палиці з пресованої целюлози, якщо я не помиляюся, і вони не залишають таких гострих щепок, тобто вони не забиваються в ясна, вони набагато легше переварюються шлунково-кишковим трактом, і також вони не настільки сильно сточують, ступлюють, стирають емаль.
У собачки у песика на зубках. Тому також дуже хороша покупка, вона мені дуже подобається. Знову ж таки, не варто зловживати і варто дивитися по твердості, чи підходить вона саме вашому песику. Але в розумних мірах я її дуже рекомендую. Ось такий топ покупок за минулий рік, напевно, фаворити 2022 року, якось так. Якщо вам щось з цього сподобалося, то пишіть в коментарях. Якщо ви можете щось порекомендувати, що ви купили цікавого минулого року, то також пишіть в коментарях, я буду дуже рада про це почитати. Дякую, що переглянули відео. Якщо вам сподобався такий формат, то підписуйтесь, ставте лайки, мені буде дуже приємно. І надіюся, що до скорих зустрічей. Па-па-па-па!